Вітаю поціновувачі математики. Розв'яжемо номер 43. Знайдіть гострі кути прямокутного трикутника, якщо один із них на 26 більший за інший. Я почну з виконання рисунка. Ми рисуємо прямокутний трикутник, назву його АБЦ. Кут С прямий 90 градусів. Отже, можна записати трикутник АБЦ прямокутний. Далі сказано, що один з гострих кутів на 26 більший за інший. Ну, нехай кут А буде менший, тоді кут Б буде дорівнювати кут А плюс 26 градусів. Нам треба знайти гострі кути. Отже, знайти потрібно кут А та кут Б. Я позначу менший кут А іксом, тоді кут Б треба позначити х плюс 26. Розв'язання. Оскільки наш трикутник прямокутний, ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Отже, кут А плюс кут Б дорівнює 90 градусів. Це властивість гострих кутів прямокутного трикутника. Кут А ми позначили за х, кут Б ми позначили як х плюс 26 дорівнює 90 градусів. Х плюс х 2х, а 26 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. 2х дорівнює 64 градуси. Щоб знайти х, ми обидві частини рівняння поділимо на коефіцієнт, який стоїть перед х. 64 ділимо на 2, буде 32. Іксом ми позначали кут А, отже, кут А ми вже знаємо 32 градуси. Для того, щоб знайти кут Б, ми до 32 градусів повинні додати 26 градусів. Отримаємо 58. Можемо себе перевірити. Якщо ми додамо кут Б та кут А, 58 плюс 32 буде 90. Отже, завдання виконано. Відповідь.
Кут А дорівнює 32 градуса, кут Б дорівнює 58 градусів. Так, ну і друга задача. Один з них становить 80% від іншого. Я вже не буду записувати дано, просто схематично на рисуночку все позначимо. Нехай кут А буде х градусів, а кут Б 80% від кута А. 80% – це десятковий дріб 0,8. 0,8 від х – це 0,8 треба помножити на х. Отже, складаємо рівняння. Знову, якщо ми додамо два гострих кути прямокутного трикутника, ми повинні отримати 90 градусів. Х плюс 0,8х дорівнює 90. Якщо перед х немає жодного коефіцієнта, мається на увазі одиничка. 1 додати 0,8 буде 1,8х. Для того, щоб знайти х, нам 90 градусів треба буде поділити на десятковий дріб 1,8. Нагадую, при діленні на десятковий дріб нам треба переносити коми вправо в обох числах. На стільки цифр, скільки цифр після коми в дільнику. Якщо ми в 90 перенесемо кому на одну цифру, вийде 900. Якщо в 1,8 перенесемо кому, вийде 18. 90 поділити на 18 буде 5 і дописуємо 0. Отже, х дорівнює 50 градусів. Х ми позначали кут А. Для того, щоб знайти кут Б, я скористаюсь тим, що їх сума 90 градусів. Отже, 90 відняти 50 дорівнює 40. Можна було 50 множити на 1,8. Ми б отримали те саме число. Можемо записати відповідь. Кут А дорівнює 50 градусів, кут Б дорівнює 40 градусів. Завдання виконане повністю.